Привіт усім! З вами Гаммер, і це розпакування спеціального видання Murdered: Soul Suspect Limited Edition. Ну, я гадаю, це буде не стільки розпакування спеціального видання, як огляд цього журнальчику, який додали в це видання, тому що там більше, в принципі, оглядати немає чого, тому я тут дуже декорації кльові не робив, так залишив все як було, просто для того, аби було місце цей журнальчик вам показати. Так що давайте це діло ми відкриємо. Щойно з магазину, щойно це приніс і відразу вирішив це вам і показати. Так, знімаємо швиденько плівку. Це вперше, коли я відкриваю колекційне видання відразу на камеру. Так, то я завжди перед тим його відкривав сам. Так, собака, як завжди, запакували так, що ледь не відкриєш. Так, о, є. Так, коробочку відкидаємо. І ось такі от дві речі нам випадають з коробки. Ну, звісно, сама гра. Ну і вміст <laughs> цієї спеціалки, журнал із гри. Ну що ж, а тепер пропоную розглянути цей журнал окремо, трішки ближче. Взагалі-то я так роздивився, це ніщо інше, як артбук, стилізований під такий собі журнал. Я, чесно, гру ще не грав, тому я не знаю, там який журнал має головний герой, але скажу вам так, це один із найкращих артбуків, котрий я тримав у своїх руках, а повірте мені, артбуків я тримав достатньо. Цей артбук, він шикарно стилізований, тут чудова палітурка, просто чудової якості, я не можу підібрати тут краще слово для того, аби це описати. Дуже таке кльове відчуття шкіряної палітурки, хоча вона, звісно, не шкіряна, але відчуття таке є. Отож, давайте розглянемо його. Отож, тут нам такий, бачите, алфавіт показано, таку абетку із перекладом цих символів на англійські букви. І, до речі, мушу зазначити, що артбук-журнал цей не локалізовано навіть чеською мовою, де я його і купував. Це мова оригіналу, себто англійську. Тут, бачите, такі от розмальовки, каракулі, малякулі. Тут деякий текст, далі йдуть типу фотографії приклеєні, дуже, дуже гарно оформлено, дуже гарно стилізовано. Під кожним фото є деякий опис до нього. Це все можна прочитати, якщо знаєте англійську мову. А взагалі можу потім викласти фотоогляд, хоча я завжди обіцяю викласти фотоогляд, а завжди потім забуваю його викласти. Але цього разу постараюся не забути. Взагалі цей текст за допомогою цього словничка можна, гадаю, перекласти. <laughs> Дуже цікаво мені, що з цього вийде. І це, мабуть, буде таки перший артбук, який я таки розглянув від корочки до корочки, як то кажуть, прочитаю все. Тому що це не просто артбук, це збірка концепт-артів, фотографій, скріншотів і з підписами до них, і стилізовано це реально шикарно. Ось демони, наприклад, ті, які нас чекають угорі. Взагалі, я дуже люблю артбук із Tomb Raider. Це <laughs> перший мій артбук, чесно кажучи. І я реально його вважав дуже гарним, якісним і крутим, але, чесно, я не бачив цей артбук. <laughs> Я не бачив просто цей артбук. Взагалі просто не вистачає мені слів. Ось бачите такі от малюнки. От цей малюнок я, до речі, бачив, по-моєму, в трейлері. От. Привид. <laughs> Клас. Місце злочину. Так, це все треба буде прочитати обов'язково. Ось дуже красиво намальована сцена, як наш головний герой привидом вилітає зі свого тіла. Oh, his hold is titling. Красиво. Дуже красиво, дуже гарно, якісно зроблено. І з підписами. This is the end. You must escape. Вау. Просто чудово. А тут деяка невеличка рецензія від самого автора, розробника гри, Деніса Прайса. Цікаво буде прочитати. Mark of Salem. Ну і ззаді нічого. Взагалі, як я вже казав, це один із найшикарніших артбуків, котрі я бачив. Чесно кажучи, я закінчив огляд і тепер ось це я знімаю вже після того, як я змонтував огляд колекційного видання, але я зрозумів, що артбуку я приділив замало часу. І от тому я виправляю цю помилку і тут знімаю це. В принципі, нічого такого особливого, заради чого було витрачати стільки грошей. Ну, але, звісно, найголовніше це гра, як не як. Ну, а крім того, нам тут додали в гру кодек для завантаження Digital мапи, яка нам, типу, допоможе освоїтись у цьому світі. Світі Murdered. Ну і в загальному це все. <laughs> Це все. Ось таке от спеціальне видання. Ну і, звісно, сама по собі гра для PlayStation 4. Більше в цій коробці нічого немає. Ось таке от воно було міні-розпакування Murdered: Soul Suspect. Тепер очікуйте проходження цієї чудової гри. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і приглядайте проходження разом з нами. Бувайте!